Всіх вітаю! Сьогодні хочу запросити вас у дуже простий, але глибокий процес. Оскільки сьогодні неділя, то я хочу для вас зробити такі, підсвітити наступний тиждень, яким він буде. І для цього хочу скористатися колодою послання глибин. Така ось колода. Це колода не образи, не картинки, це колода саме складається з фраз. І чим вона цікава, вона дуже глибоко працює, і одна фраза може підсвітити дуже різні бачення у різних людей. Тому запрошую вас до практики, але для цього спочатку давайте настроїмося, можна прикрити очі, зупиніться на хвилинку, можна прикрити очі, можна з відкритими очима, зробіть глибокий вдих, видих і подумайте про те, на що вам потрібно звернути увагу на наступному тижні, що б ви хотіли підсвітити, або, можливо, карта сама підкаже ті моменти, які ви навіть і не підозрювали, що вам туди потрібно звернути увагу. Для цього подумайте, яка цифра від 1 до 5 вам відгукується. А я тим часом, поки ви трошки настраюєтеся, буду тасувати карти із думкою про те, саме, власне, про запит, на що мені потрібно звернути увагу, на що мені потрібно звернути увагу наступного тижня, що буде опорою, для мене. Я обираю собі карту 3. Сподіваюся, ви обрали собі номерок. І зараз буду по порядку витягувати карти. І так, перша карта. Твоя енергія там, куди направлена твоя увага. Така ось карта, відблиск. Твоя енергія там, куди направлена твоя увага. Про що це для вас? До речі, ви можете навіть зараз не підозрювати, про що це. На наступному тижні можуть бути якісь такі події, які саме з цією фразою, які вам дадуть прояснення цієї фрази. Так, карта номер 2. З висоти дивись на людину лише тоді, коли допомагаєш їй піднятися.
З висоти дивись на людину лише тоді, коли допомагаєш їй піднятися. Карта номер 3. Не буває безвихідних ситуацій. Є ситуації, вихід з яких тебе не влаштовує. То якщо я вибрала собі таку карту, значить, якщо потрібно звернути увагу, де що не влаштовує мене в моєму житті, і подивитися на це з іншого боку, можливо, це про те, що потрібно шукати вихід там, де навіть не дивишся туди. Ну так, карта номер 4. Немає нічого сильнішого, ніж зламана людина, яка відновлює себе. Немає нічого сильнішого, ніж зламана людина, яка відновлює себе. І п'ята карта. Як зрозуміти, чи правильно робиш те, що дійсно потрібно? Уяви, що ніхто про це не дізнається. Чи хочеш ти це робити? Як зрозуміти, чи правильно робиш те, що дійсно потрібно? Уяви, що ніхто про це не дізнається. Чи хочеш ти це робити? Як вам ці вислови? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Можливо, навіть не зразу, можливо, на наступному тижні будуть приходити вам інсайти стосовно ваших карт. Я бажаю вам, щоб ці карти стали вашими тихими супутниками. Коли вам буде тяжко, повертайтеся до цих висловів і тримайте їх як світло всередині себе. Також буду чекати відгуків і дякую за увагу. До зустрічі!